Плотва вже клює, все хорошо. І сьогодні я вирішив показати для вас, як приготування таранки з плотви. От у нас є плотва, є отака гарна плотва, є чехонь, є густерка, попадається, ну, це кляпса, це не густера, ось густера. Отака у нас плотва, гарна, хороша, гарна плотва. І сьогодні я хочу вам показати, як я готую таранку. Можливо, хтось робить це все не так. Можливо, ну, зрозуміло, що у кожного свій рецепт. Я беру отаку каструлечку, миску. На низ закладую соль. Потім вибираю рибку побільше, яка крупніша, щоб вона була на дні і гарно просоліла. Тому що, ну, нижня просолюється більше, верхня просолюється менше. От я вибираю більшу. Все, переложив, беру гарно сольку і присолюю, щоб рибка взяла в себе гарно соль. Вся рибка візьме, мені говорили завжди, що риба бере солі скільки, скільки їй треба.
Холера.
Все, і ми отак ложимо шар за шаром рибку і переложуємо шар солі, шар рибки. Зразу вибрали всю більшу, потім беремо поменшу рибку. І зразу я стараюся вибрати плотву, тому що плотва рибка жирніша, більша, товща, і їй треба просоліти трошки краще, чим там ті самі густері чи кляпсу. І, тому що кляпс тоненька рибка, їй багато не треба. Вибираємо більшу рибку, просипаємо. У нас є ще чехонь. Ми ложимо чехонь. Вона тонша рибка, вона просолюється швидше. Ми вкладаємо її рівномірно. Отака в нас чехонь. Красиві такі шаблі. Все ми положили і просолюємо. Самий головний помощник. І мене знімає, і все знімає. Прийшов самий головний наш помощник. Без його риба ще нічого не робиться, да, синок? Ми засолили гарно цю всю рибку. Все, тепер не твоя соль. Тепер ми оце все, що у нас вийшло, ложимо на нього тарілку, ложимо груз і на тиждень оставляємо солитися. Все далі я вам покажу.
Вийшла у нас отака миска вже із соленою рибою, все посолене. Беремо, є у нас велика тарілка, в когось є вирізаний круг спеціально під цю миску. У мене є така тарілочка, я це все приложую. Зараз ще холодно і передають холода, то я це все виношу на балкон, зверху ставлю 6-літрову баклажку з водою, воно його придавлює. І так вона в мене стоїть 7 днів. Я зливаю жидкість, але це все я вам покажу. Все, виношу на балкон, ставлю баклажку і чекаємо. Нашу рибу на балкон. Тут у нас доволі прохладно. На вулиці показує плюс 6. Але, ну, для риби це хорошо. Все у нас стоїть в нашій мисці. Ми положили туди тарілочку, придавили. Є у нас отакі баклажечка 6-літрова з олією. І ми просто ставимо її зверху. Вона її придавлює, соль витісняє вологу, волога виділяється в каструлечку нашу, в миску. Ми цю вологу кожен день будемо зливати. Це теж я вам окремо покажу в наступних відео. І волога заміняється соллю, риба просолюється і стає таранкою. І все буде добре. Все, що буде далі, побачимо далі. Все. Пройшло 2 дні, риба виділила вологу. Отак це виглядає. Майже вся покрилася сок, вода, хто як називає. Отак. Тепер цю всю рідину ми зливаємо. Зливаємо, щоб її не було. Беремо так акуратненько в ванну, притримуємо рибу, щоб вона не випала в нас із нашої миски. І зливаємо. Де жовч лопнув, де ще щось, де кров, воно все виділилось. Ми його вилили трошки з солькою. Все. Отак виглядає далі наша риба. Ми її знову накриваємо, ставимо нашу 6-літрову бутилку з олією, як прес вона буде. І ще 5 днів вона так буде стояти, солитися. Можливо, ще виділиться влага, її також треба злити. І все, і потім буде процес вимочування, вивішування, висушування. Але це вже будемо показувати далі. Все, рибу ми злили. Тепер її відносимо в холодне місце. І хай вона далі стоїть.
І так, пройшла вже ровно тиждень. Наша рибка вже, я думаю, засоліла, хорошо посоліла. Вона стала твердою. Вже структура м'яса, соль взяла, влагу віддала. Все, починається процес вимочування, щоб позбавитися лишньої солі. І все. Беремо, висипаємо і висипаємо її. Отака у нас красива плотва. Прекрасна. І ми починаємо її, відкриваємо холодну воду, вимиваємо миску, щоб не було лишньої солі. І починаємо вимочувати рибу в холодній воді. Так, вимиваємо, перемиваємо все. І тепер беремо ожмуричку і руками так протерли, щоб змити з неї лишню соль. І ложимо назад в нашу мисочку. Тут ускориш, тут музику накладеш. Отак і знімаєш. Холодна вода.
Що?
Холодна вода.
Я, короче, це ускорю і якусь музику наложу.
Да, да, да. Знімай.
Це ти стільки поймав таранки, коли на рибалку їздив?
Морозилку.
А, попон. Видно, що вода натікає.
Ну, а потім ускориш вже.
Можна було все тут ускорити, я б не знаю, що я зробила на твоєму телефоні, якщо б була б функція така ускорять.
Добро. Пока на паузі уксус. І так, залили ми рибу водою. Тепер нам треба додати у цю воду уксус. Беремо оцет 9% столовий, пів грам на таку миску десь Грам 150, 100. Це для того, щоб коли вже наша риба висохне, коли ми будемо її куштувати, щоб вона легше чистилась. Тоді вона насправді набагато легше чиститься, коли додаєш уксус. Все, стоїть риба в цій воді 1 годину. Через годину ми знову зливаємо воду, перемиваємо рибу, заливаємо свіжою водою, але вже без оцта. Без. Оцет наливаємо тільки перший раз, коли вимочуємо. І так ми будемо змінювати воду кожну годину 7-8 раз. Скільки днів риба солилася, скільки часів треба, щоб вона, ну, вимокла в проточній воді, щоб віддати соль. Хто любить менш солену рибу, то можна там 8-9 разів міняти воду. Хто любить солену, можна 6 разів, вона буде соляніша. Це вже залежить від смаку того, хто буде її куштувати. Все, ми залили, хай рибка відпочиває, віддає соль. Через годинку та сама процедура, тільки вже без уксусу. Все, чекаємо годинку. Так, вимочили ми нашу рибу 7 разів. Все, зливаємо воду. І будемо її вивішувати для того, щоб вона сохла. Отак у нас вийшло риби. І все, ми її скидаємо назад, щоб перенести до нашої сушилки, де вона буде сушитися. Тут ускориш.
Угу.
От такі батончики.
Це дуже ускорять. А ти їх посоленіше любиш?
Ні.
А сладка таранка буває?
Ні, не буває.
Ну, типу, если вместо соли добавлять сахар.
Вона пропаде.
Если вместо уксуса добавлять воду?
Вона і так у воді.
А уксус зачем?
Щоб лучше чистити потім її.
А пун? Ахмит, ахмот, на, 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 а що ти там знімав 31-го, першого і другого?
Рибалку. Все, йдемо вішати. Води, вдінь носки чи тапочки якісь теплі були. Є у нас такі крючки із нержавійки, щоб повигинали і зробили. Сушка у нас там.
Вішаю я завжди рибу. Обов'язково, це дуже обов'язково. Її треба вішати головою донизу. Я її отак під хвостом тут прибиваю, пробиваю і вішаю обов'язково головою донизу. Для чого це потрібно? Якщо коли риба солилася, на ній лежав прес, лопнув у неї там жовчний пузир. Щоб жовч не розтікалась, як риба буде за очі підвішена, щоб жовч по м'ясу не розтікалася, а це все там десь якась кров залишилась, ще щось. Щоб воно все стікло і залишилося в голові. Голову ніхто не їсть, голову викидаєш, і наше м'ясо на рибі буде бездоганне. Все, поїхали.
Ускорять тут.
Так а тут же ж ти не, ну, тут же ж не видно нічого буде. Все, ось наша сушка. Тут ще у нас є крючки, на які ми будемо її цепляти.
Тебе тут, наверное, буде не чутно, бо
Беремо і отак сюди вішаємо.
Можна я покажу, який у нас там закат?
Покажи, тобі ж заката не видно.
Так красиво.
Все, біжи, потім я вивішу, будеш. Все, ми вивісили нашу таранку, і ось так воно виглядає. Вже на дворі темно. Так. Тепер беремо кришечку, закриваємо це все. Ліпимо, щоб все було плотно, тому що муха вже літає і буде дуже неприємно, якщо вона сюди прилетить. Ось так у нас виглядає наша рибка. Будемо дивитись, вітер тут продуває, сонечко, вроді погода наладилась. Сподіваємось, що висохне швидко. Так красиво. Все, будемо чекати, поки вона підсохне. І от сьогодні знімаємо пробу того, що в нас вийшло. От така плотвичка прекрасна з ікрою, чехонь і все до пива. Так що всім смачного. А ми будемо знімати пробу із нашої таранки. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Можливо, хто знає свій рецепт, якийсь не такий, як у мене, для соління таранки. Пишіть в коментарях, діліться, буду пробувати вашим рецептом. Всім дякую, всім пока.